На даний час працює сімдесят вісім одиниць техніки облавтодору, шість одиниць техніки управління Державної служби надзвичайних ситуацій, більше ста двадцяти чоловік особового складу. Саме така траса Бучач, Дружба Теребовлянська, ми розгорнули відповідний пункт обігріву, тому що знаючи, що по цій трасі більше проїжджає туристів, вона більше сьогодні загружена. На даний час по цій трасі проїзд забезпечений.
Метеорологи передають, що на протязі ближніх двох-трьох годин посил, вітер буде посилюватись від сімнадцяти до двадцяти двох метрів на секунду. Також опади ми очікуємо ще на протязі до вечора і на протязі ночі. Температура буде понижуватись до мінус двох-чотирьох градусів буде мінус, а в суботу і в неділю буде сягати вночі при проясненці навіть до сімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів морозу. Саме небезпечні місця – це місця, де є великі продуви, де можуть бути замети, перемети доріг. Хотів би звернутися до водіїв, і щоб вони обмежили виїзд, виїзд на траси.